Цієї весни у Житомирі розпочинають реалізацію проєкту «Маршруту безбар'єрності», який охопить головні вулиці міста – Київську, Вокзальну, Вітрука та Велику Бердичівську. На маршруті облаштують перехрестя, переходи, зупинки громадського транспорту, інфраструктуру поруч зі школами, садочками, кав'ярнями та іншими об'єктами з урахуванням доступності. Зокрема, уже двадцять п'ятого травня розпочнуть ремонт дорожнього покриття та тротуару від вулиці Небесної Сотні до Івана Мазепи.
Жахливий стан саме цього відрізку вулиці, де користуються багато наших містян та гостей міста. Там дуже великі ями, пагорби. Людина, яка виходить з громадського транспорту, не тільки людина з порушеннями зору, маломобільні групи населення, а й, наприклад, я особисто бачила, коли мама з дітками виходила, дитина її потягнула, мама перечепилася, впала в ямку.
Початково на ремонт цієї ділянки маршруту безбар'єрності заклали вісімнадцять з половиною мільйонів гривень з бюджету Житомирської громади. Однак вдалося зекономити, тож реконструкція дорожнього покриття та тротуарів обійдеться у тринадцять з половиною мільйонів.
Протяжність маршруту від вулиці Небесної Сотні до Івана Мазепи складає два і шість кілометри. Протяжність. Але якщо ми говоримо про дорожнє покриття, його заміну, це одинадцять тисяч триста метрів квадратних. Якщо ми говоримо про тротуар, на якому ми зараз стоїмо, то це шість тисяч триста метрів квадратних.
Юрій Баришев, який пересувається на кріслі колісному вже близько тридцяти років, каже, останнім часом Житомир змінюється. Однак для того, аби зробити його доступним для усіх категорій людей з інвалідністю, потрібно докласти ще багато зусиль.
Де є там базари або великі торгові центри, там ще пониження бордюрів є. І більш-менш облаштовані коло цих об'єктів тротуари. Але трошки повідаль, буквально сто метрів вже все. На жаль, в інших районах, особливо на околицях, тротуари взагалі не пристосовані. Тобто ями, переходи пішохідні, взагалі пониження практично ніде немає.
Саме для того, аби виправити цю ситуацію та зробити пересування людей з інвалідністю максимально комфортним, у Житомирі створюють маршрут безбар'єрності. Для зручності людей з порушенням зору світлофори обладнають озвученням та покладуть тактильну плитку.
То й торгові центри, і лікарні, і ЦНАП, вони будуть об'єднані в цьому бар'єр, е, маршруті безбар'єрності. І людина, яка пересувається на кріслі колісному, і не тільки, навіть люди з З вадами зору також, я думаю, зможуть більш-менш комфортно і безпечно користуватись послугами міста.
У міській раді кажуть, очікується, що ділянку від вулиці Небесної Сотні до Івана Мазепи відремонтують до кінця червня, а далі продовжать реконструкцію автомобільних шляхів і тротуарів аж до вокзалу. Окрім того, паралельно проводитимуть роботи по вулиці Вітрука від поліклініки номер два до Смолянського цвинтаря. Ту ділянку ремонтуватимуть завдяки співфінансуванню з міського, обласного та державного бюджетів. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Україна, як і вся Європа, потерпає від незвичного травневого холоду. На Житомирщині середня добова температура перебуває нижче кліматичної норми, за словами синоптиків, на півтора градуси.
Останні три дні температура середньодобова не піднімалася вище, ніж десять градусів. Найближчим тижнем ми очікуємо знову ж таки бурхливий розвиток атмосферних процесів, буде проходити серія атмосферних фронтів.
Проте у середу погода створить невелику перерву. Очікується мінлива хмарність, небо проясниться, а дощитиме лише у другій половині дня.
А вже з четверга ми очікуємо помірні дощі в день проходження холодного фронту. З ним буде пов'язане в деяких районах області посилення вітру, здебільшого північно-західного напрямку, сім-дванадцять, а посилиться до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду.
Також температурний режим матиме помірно теплий характер – дванадцять-сімнадцять градусів. Проте вже на наступні дні погода повернеться до квітневих показників, пояснюють у гідрометеорологічній службі.
Температура у нас не перевищуватиме тринадцять градусів, вісім-тринадцять в день. Нічні температури в межах трьох-восьми градусів. Завдяки хмарності відступлять від нас заморозки. І рівень пожежної небезпеки після опадів поступово буде спадати до третього і другого класу.
З проходженням холодних атмосферних фронтів очікується посилення вітру, а вдень можливі грози. На вихідні же може зберегтись дощова погода.
Дощі носитимуть зливовий характер, розподіляться вкрай нерівномірно по території, тобто десь буде невеликий дощик, десь, можливо, помірний, але протягом вихідних дощова погода збережеться.
Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал С К один. Вже декілька днів українці та світ, затамувавши подих, чекають на перемовини, що відбудуться у Туреччині. Ми запитали у житомирян, чи очікують вони позитивні результати від цієї зустрічі.
Я думаю, що насправді навряд чи будуть якісь крупні результати, але, можливо, це як якийсь предвісник того, що якісь зміни продовжуються і, можливо, все ж таки буде все добре.
Які можуть бути з Путіном якісь результати? Ну, от я колишній військовий, вам скажу, що тільки треба одне, щоб була перемога над рашистами, а решта все це балачки, нікому не потрібні.
Даже не знаю, може бути таке, бо я знаю, що Ердоган за те, що переговори і перемир'я, то Повинно бути польза.
Ми надіємось, маємо віру на то,
Да, якщо, якщо, ті, якщо <laughs> ну, Путін не приїде, це сто процентів, а Зеленський порішає щось, він молодець.
бо дуже хочемо миру.
Я думаю, что да, что-то должно быть. К лучшему, к лучшему.
Аж можете трохи детальніше пояснити?
Туда же собирается и приехать Трамп, что-то говорят таке. Ну, буде чи не буде. Ну, Путін говорить, що може вони не приїде і не приїде. Я думаю, що приїде. Так що будемо надіятися, що буде лучше.
Хотілося б, звісно, да, щось, щоб воно мінялося якби. Будемо бачити.
Навіть не знаю, що очікувати. Всі ці роки були якимось такими песимістичними, що ну, якось на краще складно щось сказати.
Я як свідомий громадянин України очікую тільки, що все буде в позитивну сторону і найближчим часом буде якісь рухи в напрямку Рим, е, миру. Хочеться вже пошвидше, щоб ми всі жили під мирним небом. Тому сподіваємося, що нарешті лідери приймуть на нашу користь.
Вірусний гепатит А – це класична кишкова інфекція. Вірус гепатиту А вражає печінку. Основною рисою інфекції це є наявність жовтяниці, але не завжди. Це висока температура, можливий пронос, можливі болі в животі, можливі болі в суглобах, навіть можливий початок захворювання з гострих, як прояви гострої респіраторної вірусної інфекції. В більшості людей інфекція протікає в безжовтяничній формі, тобто це класичний симптом, який говорить про те, що це саме вірусний гепатит. І саме ці люди є опасними в епідемічному відношенні. І найбільшу кількість вірусу виділяється у зовнішнє середовище саме на, до появи жовтяниці, тобто з кінця інкубаційного періоду на початку е, клінічних проявів. В основному при вірусному гепатиті А хворіють діти до п'ятнадцяти років. Чому? Тому що у дітей вони ще не зустрічалися з цим вірусом, це по-перше. По-друге, імунна система не досить розвинена. Рівень захворюваності залежить від якості тої питної води, яку нам постачається і яку ми вживаємо. Вірус довго перебуває в навколишньому середовищі, постійно перебуває в навколишньому середовищі, може довго зберігатися у воді, в фекаліях, до тридцяти діб. І вірус не лише зберігається в зовнішньому середовищі, а він постійно циркулює серед людей. Попередження саме таких значних ускладнень, спалахів – це є комплексна проблема. Також влада на місцях, ми як структура, яка задіяна до, до профілактики інфекційних хвороб, ми приймаємо участь комплексно в таких ось заходах попередження можливих ускладнень епідемічної ситуації. Проти вірусного гепатиту А є ефективна вакцина. Вона більш рекомендована, ну, з метою попередження таких ускладнень епідситуацій дітям, тому що і незріла імунна система дітям, які відвідують дошкільні заклади, і вона рекомендована людям, які задіяні до водопостачання, до громадського харчування. І це насправді було ефективно при застосуванні в закритих колективах цієї вакцини. Але ця вакцина віднесена до рекомендованих, і вона може закуповуватися, щеплення можуть проводитись за власні кошти громадян або інші кошти не заборонені законодавством. Але вона ефективна, ну, на жаль, до планових щеплень, вона і до календарних щеплень, які закуповуються за державні кошти, вона не віднесена. І тому ми інколи маємо ось такі ускладнення, які досить важко ліквідувати, які потребують певних людських затрат, фінансових затрат і, ну, є значущими для системи громадського здоров'я. У разі виникнення симптомів обов'язково потрібно звертатися до сімейного лікаря з тим, щоб провести дослідження і отримати правильне, адекватне лікування.